Всім привіт, друзі! З вами я, Lesha play, і сьогодні виконується перший мій ювілей моєму першому каналу Lesha play 5 років. 5 років ісполняється самому першому відео, якого я зняв за всю свою історію життя. Да. 5 років назад вийшло ця дата, 23 лютого 2020 рік, перший раз я почав знімати відео. І до сьогоднішнього дня, 23 лютого 2025 рік. Вот ми вже, ну, як ми, мені кажется, мене, ну, навряд ли дивляться ті люди, які дивились мене ще тоді. Но от я вже пройшов 5 років і ще до сих пор знімаю для вас відео. Да. 5 років тому назад началась моя кар'єра, якщо ще можна її назвати. Ну да, ця кар'єра навіть мені не принесла 50 підписників, навіть якщо взяти всі разом мої канали. Да, ну, в мене є три канали. Оцей, на якому я зараз знімаю. Оцей. І ще один, там, де там є 10 підписників. Тобто зараз є у мене 40 підписників, якщо все разом взяти. Капець. Ну, нормально. Тут, бачите, вже є перегляди на 120 переглядів 4 роки назад. Знімав тут всякі ігри. От перший, де я знімав з каналу Raider BG Game, Владік. Проходжу паркур карта з другом. Даже теж грав. Епізод 4. У Майнкрафт всяке грав, от ці паркур теж грав. Давайте даже передивимося. От, починаю грати ігру Zombie Catchers. Оце відео саме перше, йому вже 5 років. А ну-ка.
Я хочу пограти. Всем привет, друзі, з вами я, Жека, і ми будемо починати проходити игру Zombie Catchers.
Ну, короче, ну. Да. Оце я розумію ностальгія. Оце я розумію, мені буде 60 років, якщо ще YouTube буде, отаке включаю і буду розуміти, що цьому відео вже десь 40 років назад воно вийшло, я буду дивитися це відео, то. Та я не знаю, я наверно. Блін, не знаю. Інфаркт. О, давайте подивимося ще оце відео.
Всем привет, друзі, з вами я, Олексій Верба, і я продовжую проходити паркур карту. Ну, сьогодні я буду робити цю ігру не один, а з цим другом Владіком.
Всем привет, ребята, с вами я, Владик и Алёшка.
Да, ну давай, Владик, розказуй, як ти вмієш паркурити, чи хорошо ти паркуриш, розкажи зрителям.
Нормально.
Нормально.
О, це відео теж я буває теж передивляюся і так скучаю за тим часом. Хорошо провів час, знімав з Raider BG Game, ну, з Владіком. Він зараз, кстати, теж знімає відео, можете теж подивитись. Так і називається Raider BG Game.
О, тоже знімали паркур всякий, вот стеклянный паркур. Є дуже сложний паркур, даже є, намагалися зняти от серіал «Уехали в отпуск з Крабсом, Спанч Боб». 4 роки назад вийшла серія. І тільки одна серія. Коли буде продовження? А я вам скажу, коли буде продовження. Продовження буде через 6 років. Ждіть. Да. От так само виживання от з другом. 4 роки назад перша серія, а наступна серія буде через 20 років, теж ждіть. Зовсім скоро буде. Тут ми знайшли тайник в мега паркур. Да. Ну і тут ще всякі от Brawl Stars, охоту, Brawl Stars, Нулс там грав. Даже от одну серію Among Us зняв. Буду предателем, предателем я там не був, зразу кажу. Предателем я там не був, не повезло. Ну, коротше. 5 років моєму каналу, 5 років назад мій путь на Ютубі почався. Я почав знімати. І до теперішнього часу ще знімаю. Да. 5 років. От прямо зараз дивлюсь на цю дату 5 років і навіть не можу повірити, що типу так швидко 5 років проминуло. Ну, 5 років це дуже швидко. Я навіть не замітив, як вони пройшли. Через рік вже буде 2026 рік. Да? Да, вже. Вже пройшло час. 5 років назад. Тоді ще було сонце світліше. А зараз вже все темно, вже все сіро. Ну, все, що я пригадую з 2020 року, це як я знімав, ну, і зі своїм другом паркури ці всякі, і я знімав відео, і коронавірус. Все, це все, що в мене пригадується з. Ну, ще є, де я там теж проводив хороший час. Ну, коротше, зараз не о цьому. Зараз буду празднувати свій перший ювілей, да, закажу тортик і ляжу спати. Нормально. Да, я навіть тортик не буду заказувати, у мене грошей немає. Я бомж. Ну, тем не менее, я радий, що мене хоч вже нарешті ювілей, я дожив. Я даже в шоці, що YouTube не заблокав мене, такого придурка. На Ютубі, звісно ж, треба ще пропустити. Це ризиковано. Це діти не мають бачити. Це діти взагалі не мають бачити. Тут треба було писати на цьому каналі 18+.
Ну що, дивіться, що я знімав? Зомбі апокаліпсис. Оце дітям треба? Як вони спати будуть на ніч? Оце їм подивитися на ніч, то що? 4 роки назад цьому відео, да, теж. Я хотів ще навіть другу, третю серію, але я вже до третьої, той вже про неї забув. Ну, я не пам'ятаю, що це вже 4 роки назад було. Ну, коротше. Отаке відео вийшло, воно довго не буде, тому що я вирішив записати, що вже наступив ювілей. Наступив мій перший ювілей 5 років. Да. Ну що, ждем другий ювілей 10 років. Ну, я вже навряд ли вже доживу до 10. Ну, маю в виду, типа, ну, типа, чи я буду ще знімати відео до наступного ювілею, я вже, наверно, вже все-таки заброшу канал. Тому що вже все-таки, ну, якщо я не популярний, то що мені далі продовжувати, правда? Правда. То навряд ли я вже доживу до наступного ювілею. Но, тем не менее, до першого я дожив. Це вже хоч якесь. Це вже нормально. І до сих пор зараз знімаю. Та блін. Новини приходять, приходять, мішають знімати. Ладно, на цьому буду закінчувати. Отаке відео получилося. Якщо вам понравилось відео, ставте лайки. Ну, давайте під цим відео, будь ласка, поставте в честь цього відео лайк. Будь ласка, в честь цієї легендарної дати. Будь ласка, лайк поставте. Я буду дуже вам благодарен. Ну, на цьому буду закінчити. Якщо вам понравилось це відео, то з вами поставте лайки. А з вами був я, Lesha Play. Всім пока.